Мій син зник безвісти в березні 2022 року. Згідно постанови номер 884 від 1 лютого сталися зміни в порядку виплат його грошових забезпечень зниклих безвісти полонених воїнів. 50% отримує на депонент воїн, і останні кошти діляться пополам між родичами. В моєму випадку це я і чоловік колишній.
Колишній чоловік жінки покинув сім'ю, коли їхньому сину було 2 роки. Відтоді жодних аліментів він не платив та сином не цікавився. Наразі юнак вважається зниклим безвісти. Але через зміни у законі щодо нарахування виплат таким родинам кошти отримує і його біологічний батько.
Він людина, яка веде аморальний спосіб життя. Це алкоголь, це наркотики. І жодного разу він сином не зацікавився. Навіть коли він попав в полон, це є несправедливо. Як можна вираховувати гроші з дитини батькові, який жодного разу нічим йому не допоміг? Наразі в місяць він отримує 10 разів більше, ніж взагалі за все життя тій дитині дав. Ці кошти тепер використовуються не за призначенням. Якби це була особиста допомога там батькові, але ці кошти вираховуються з грошового забезпечення сина.
Наразі жінка консультується з юристами, аби через суд позбавити біологічного батька виплат на сина. Додає, після спілкування з експертами дійшла висновку, що ця постанова є не до кінця пропрацьованою.
Навіть взяти згідно тієї постанови другу лінію родичів, там ідуть от брати і сестри. Ну звідки вони знають, вони спитали в того бійця, в яких стосунках він з братами і сестрами. Можливо, вони пересварені. Тоді проходить боєць з полону і замість того, щоб займатися реабілітацією, починає судитися з родичами. Там мусять бути враховані нюанси, там мусить бути допрацювання цієї постанови. Я хочу надавати розголос жінки, матері, які стикнулися з несправедливістю згідно цієї постанови, згідно виплат коштів вашим військовим, будь ласка, не мовчіть, говоріть з юристами, про це треба говорити і в цьому плані треба щось змінювати. Якщо ми будемо мовчати, ну все-таки залишиться, а це є неправильно.
У свою чергу адвокати кажуть, що значно простіше було б, якби батько, який не піклувався про сина, був позбавлений батьківських прав.
В такому випадку потрібно було позбавляти його батьківських прав. Потрібно було працювати над цим до цього, а не тоді, коли вже почалися виплати, а зараз згадувати, хто отримає більше грошей. Батько такий самий учасник сім'ї, як і мати. І такі самі права має згідно всіх нормативних актів, як і мати. Відповідно, мати просто позбавити батька через те, що було колись, це, по-перше, і незаконно, і неправильно.
Однак, попри складність ситуації, вирішити її через суд все ж можливо.
Теоретично через суд можливо, але це пізновато вже зараз робити. В нього ж ті самі права, що і в матері, і, відповідно, зараз позбавляти його цього – це важка і майже нереальна процедура.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.